Вітаю вас в ефірі програма «В об'єктиві». І сьогодні гість студії Олег Тягнибок, лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Вітаю вас, пане Олеже.
Вітаю вас, вітаю товариство.
Ви на Тернопільщині вже не вперше. Розкажіть, де побували, власне, з якими настроями люди зустрічаються, що найбільше запитують?
Ну, я як голова об'єднання «Свобода» взагалі постійно об'їжджаю різні регіони України для того, щоб інформувати наших прихильників щодо бачення свободою політичної і соціально-економічної ситуації в країні. Зараз виборчий процес, я є довіреною особою кандидата в президенти Руслана Кошулинського, відповідно, також ознайомлюю з виборцями з програмою, а також з біографією нашого кандидата. Ну, можу сказати, що що на сході України, що в центрі, що на заході України людей болить одне й те саме, і люди потребують миру, але на українських умовах і завершення тієї злощасної війни якнайшвидше, але, підкреслюю, на українських умовах. Всі розуміють, що на умовах Кремля нам не потрібно йти в їхню кабалу і ставати колонією Московії. І просто гідного життя. От гідного життя люди хочуть чисто жити по-людськи. Бо, на превеликий жаль, те, що Україна сьогодні залишається олігархічною державою, не дає такої можливості. Бо олігархові вигідно як війна, бо він на ній заробляє, так і вигідний отой хаос, безлад, бо Україну він трактує як територію, де можна набивати свої власні кишені, і йому абсолютно байдуже, що при тому думають українці.
До тридцять першого березня залишається все менше часу. Як ви можете охарактеризувати, власне, виборчий процес і чи можна назвати ці перегони чесними, на вашу думку?
На жаль, вони не є чисті. Ми зараз спостерігаємо, перше, вже підкуп виборців ще задалеко до самого дня голосування. Друге, іде просто масова маніпуляція свідомістю громадян через олігархічні засоби масової інформації, які зомбують людей. І третє, вже є така інформація про підготовку серйозної фальсифікації. Ну, в будь-якому випадку, якщо теперішня влада втратить свої позиції, вона це просто так не залишить. Мені би дуже хотілося, щоб ми жили в країні, де існують певні правила, щоб наші діти і внуки могли розраховувати на те, що в тій країні, коли ти будеш обирати владу, то ти вибереш ту, кого ти хочеш, за кого ти голосуєш, а не ту, за яку тобі запропонують олігархи. Що таке олігархи? Це дуже важливо, щоб товариство розуміло це. Олігарх – це не просто заможна людина. Олігарх – це є зрощення державної влади крупного капіталу і криміналу. І ось десять олігархічних кланів тримають Україну в страсі, вони визискують з України і з українців. Олігарх не має національного обличчя. Мало того, що він не є українцем за національністю, то він ще і Україну трактує як територію, де можна просто заробити гроші. Їхні сім'ї давним-давно живуть за межами України, та й вони не в Україні. Олігарх є монополістом, що призводить до того, що ціни на товари першої необхідності, на тарифи, на газ там і інше, вони скачуть догори, бо олігарх контролює цей процес, будучи монополістом, а заробітні плати низькі. Олігарх є лютим противником середнього класу. Тому у нас в Україні середнього класу тільки чотири відсотки, порівнюючи з іншими європейськими країнами, де шістдесят, а то й сімдесят відсотків є середнього класу. Той, який може мати роботу, має, може мати хорошу зарплату, з тої зарплати годувати свою сім'ю нормально, мати дах над головою, відпустку для своєї родини, медичне забезпечення, пошану до старших людей. Це є нормальний середній клас, який є в Європі, якого нам в Україні так бракує, бо тільки є чотири відсотки. Чому? Бо існують олігархи, які позбавляють такої можливості, бо середній клас для нього є конкурентом. І ось зараз олігархат, який є при владі, а є ще олігархат, який бореться за владу, ми маємо і таких, і таких, вони фактично далі хочуть роздирати Україну. Тому для українця є тільки один шанс. От зараз на виборах президентських, потім будуть парламентські вибори. Ви розумієте, що ми є за формою правління президентсько-парламентська республіка.
Парламентський, так.
Відповідно, не все буде залежати від одного президента, а від того, чи буде в того президента більшість в тому парламенті. Отже, зараз для українців є шанс або далі запихати голову в петлю олігархів, якщо ти обираєш або олігарха, або обираєш служку олігарха, або йти іншим шляхом, який от пропонує Всеукраїнське об'єднання «Свобода» і Об'єднані сили націоналістів. Без олігархів, без е, е, бідних людей. Пригадуєте, як колись Ярослав Стецько говорив, Україна без холопа і без пана. Оце є наша мета. Ми підготували вже антиолігархічний пакет докорінних перетворень, який зареєстрований є сьогодні у Верховній Раді України. І є реально, абсолютно.
І підтримали, власне, цей пакет багато місцевих рад.
Багато місцевих рад цей пакет підтримали. Цей пакет є в основі нашої програми, яка буде програмою націоналістичних сил на вибори парламентські.
Угу.
Цей пакет є в основі виборчої програми нашого кандидата в президенти. І просто люди мають розуміти, що сьогодні, піддаючись на маніпуляції олігархічних структур, різних соціологів, там, експертів, ну, які фактично є на зарплаті в олігархів, ви фактично позбавляєте себе і своїх дітей якогось майбутнього. Ну, от вчора, наприклад, на тій самій Франківщині мав зустрічі, от підходжу до, там спілкувалися, і, і там одна пані каже, так от зле живем, так все погано, так все недобре. А я кажу, панюнцю, скажіть, а за кого ви голосували? От на минулих виборах? Я голосувала за менше зло. А на позаминулих виборах за менше зло. А на позапозаминулих виборах за менше зло. Ви розумієте? Тобто таке враження, що українська нація просто приречена постійно голосувати не за кращого, а за кращого з гірших.
Як ви вважаєте, чому так відбувається?
Бо іде маніпуляція свідомістю людей.
Це основна причина.
Це є причина, тому що олігарх при владі, він людині втовкмачив в голову, що в неї нема перспективи, що вона має голосувати за кращого з гірших, замість того, щоб голосувати за кращого.
Немає вибору.
Чому? Бо той кращий з гірших – це є олігархічний кандидат. І от людина не усвідомлює собі, що мало того, що вона себе закопує в безвихідь, але позбавляє перспектив для молодого покоління, позбавляє перспектив для своїх дітей і своїх внуків. І потім ми дивуємося, чому наша молодь робить такі безвідповідальні вибори, наприклад, або просто не ходить на вибори. Чому наша молодь прагне одного виїхати на захід, тому що вона тут не знайде своєї реалізації. Тому що вдома він приходить і він чує безвихідь з уст своїх батьків чи з уст своїх там дідусів, бабусів. Товариство, ну, треба то замкнуте коло якось розривати. Бо якщо кожен раз ви голосуєте за менше зло, якщо у вас ото працює та система, що ваш голос пропаде, чи там той непрохідний, ну це є смішно просто. Це є технологія, ви маєте розуміти, що ви, ви стаєте частиною гри. Бо голосуючи сьогодні за менше зло, ти вирощуєш зло, яке завтра тебе знищить.
Ну, все-таки я би хотіла, щоб ви дали тернополянам, зокрема мешканцям Тернопільської області, практичні поради, власне, як убезпечитись від таких фальсифікацій можливих чи можливих маніпуляцій свідомістю.
Тобто ти свідомо йдеш на, на оцей провал. Ну, по-перше, треба розуміти, що коли ти дивишся, особливо центральне телебачення, ти маєш усвідомлювати, що кожен канал центрального телебачення є власністю якогось олігарха. І, звичайно, що розважальні програми – це одне, але коли тільки починає йти мова про політику, ти маєш розуміти, що це вкладається в голову тобі інформація навіть не того речника якогось політичного діяча, експерта чи соціолога. Він говорить словами свого власника, тобто олігарха. Це є перший момент. Другий момент. Ти маєш зробити відповідний аналіз тих кандидатів, які перед тобою представлені. Тобто, подивися, що та людина робила вчора, Які він давав зобов'язання перед громадою і чи він їх виконував, в яких політичних силах ця людина перебувала, які в нього були погляди. А взагалі для мене є чи не найкращим критерієм, якою мовою ця людина розмовляє в своїй родині. Якщо це кандидат, він з дружиною якою мовою говорить? Він дітей якою мовою виховує? І ви зразу все зрозумієте, і ви зразу все побачите. Тобто не можна голосувати за обгортку, треба все-таки розібратися всередині з кожним кандидатом чи кожною політичною силою. І основне те, про що я говорю, мотивація голосування. Питаюся там на великій Україні, чого ви за нього голосували, за того кандидата? Ви ж подивіться, що він наробив, як він вам зле зробив. Або такий мужчина, він красивий, вуса в нього хороші, тому я за нього голосувала. Тобто, якщо мотивація твого голосування за політичну партію чи за кандидата в президенти є його зовнішній вид, є його ем, красива реклама, а не його внутрішня суть, то ти приречений кожні вибори голосувати за ставлеників олігархів, служків олігархів. Олігархи вкладають гроші в політиків для того, щоб ті політики, прийшовши до влади, потім відстоювали інтереси тих самих олігархів, а не інтереси українців і середнього класу, якого нам так бракує в Україні. Тобто ти маєш чітко розуміти свою відповідальність перед нацією, особливо перед своїми дітьми, як ти голосуєш, яка в тебе мотивація голосувати. Українець має сьогодні, щоб розірвати оце ніби замкнуте коло безвиході, голосувати не за олігархічні проекти, не за служок олігархів. Розібратися в тому, хто є хто, і така можливість є. І не треба потім собі пояснювати, що, мовляв, а я не знав, а мені не сказали, тому що є достатньо інформації сьогодні, є достатньо часу для того, щоб розкласти оті всі пазли, щоб вони зійшлися.
Для цього доведеться трошки часу більше українцям потратити на це, тому що кандидатів надзвичайно багато.
Ні, ну багато кандидатів, але зрозуміло, що треба е, аналізувати, з, напевно, з десятка хіба кандидатів, тому що ті багато кандидатів є в певній мірі технічними кандидатами. І, ну, наприклад, е, там політична партія, яку представляє там президент країни, вона висунула, тобто він сам якби іде, але з тої партії ще дев'ять кандидатів іде. Розумієте? Тобто є так звані технічні кандидати, і це так само в тому треба розбиратися, і треба розуміти, що ті технічні кандидати якраз виконують роль маніпуляції, відтягування голосів, ну і вони ще так само мають можливість виставляти свої кандидатури членами дільничних комісій, і це дає можливість там і змогу Тим кандидатам, які висувають технічних кандидатів, мати більше представників в дільничних і окружних комісіях. Тобто, але, але український виборець має в тому розібратися. І це є дуже важливо.
Звичайно.
Це є дуже важливо. Я, я, ви знаєте, ви кажете, що треба багато часу. Люди добрі, та в нас часу нема. Ви що, не бачите, що це катастрофа? Україна реально гине. Ми можемо втратити державу. І не дивуємося, що зараз наші діти виїжджають за кордон. Тому що вони у вас, по-перше, не бачать отої підтримки, перспективи і розуміння, віри в те, що тут щось можна зробити і збудувати, а відповідно вони втрачають, не маючи відповідного виховання, політичної освіти, вони втрачають надію, що тут в Україні щось можна зробити. Це дуже є небезпечна ситуація. І реально ми можемо пройти ці вибори, президентські і парламентські, мало того, що отримати можливий реванш диктатури колишнього режиму і промосковської диктатури, що абсолютно очевидно. Ви подивіться, ви подивіться на центральні політичні канали. Промосковські, такі відверті, кремлівські різні політики, вони не злазять з тих каналів. І таке говорять, ну це така суцільна українофобія. Я собі не уявляю, щоб щось подібне могло бути, наприклад, в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, коли війна розпочалася. Їх би розтерзали там, роздерли. Ніхто би їх туди не допустив. Їм би не дали можливість так обливати Україну багном. Наших героїв і таке подібне. А зараз всі карти в руки, прошу дуже. Тому що канали належать олігархам, вони собі дозволяють то робити. Влада, яка мала би це приструнчити і зупинити, вона того не робить, бо вона з ними так само співпрацює, вона також є олігархічною. А народ якби каже, а ми розчарувалися вже. Ну, то, то що? Розчарувалися, то що? Зібрались з манатки і на цвинтар вже пішли? Отакий вихід? Ні. Треба боротися за завтрашній день.
Потрібні робити так, вірні висновки, правильні висновки. Ви вже почали говорити про те, що от е, ситуація і питання виборів, але і є не менш важливе питання, яке хвилює українців, це війна на Донбасі, яка вже триває п'ять років. Власне, яка, на ваш погляд, формула, чи можна і як можна, і коли можна все-таки це все припинити і зупинити?
Без виборів не обійдемося. Це можна зробити тільки тоді, коли ми оберемо таку владу, яка буде відповідним чином забезпечувати вирішення цієї проблеми і досягне миру на українських умовах. Коли ми виберемо владу, яка буде залежати знов від олігархів, яким вигідна війна, ми будемо розуміти, що ця війна ніколи не закінчиться. Ми пропонуємо механізм. Це є зміна нормандського формату на умовно будапештський формат, що наші союзники таки мають бути залучені до того переговорного процесу, це Сполучені Штати Америки і Велика Британія, бо бачимо лояльність, певно, Німеччини і Франції до е, Російської Федерації. Це має бути жорсткіші санкції світу щодо Московії. На превеликий жаль, сьогодні Україна через абсолютно слабку і неграмотну зовнішню політику, вона не має Сьогодні перспективи в міжнародних стосунках підтримки і взагалі в порядку денному Україна в світі не стоїть зараз, незважаючи на те, що іде в нас війна з Московією. Ну і третє, це є внутрішні санкції. У нас же ж Україна зараз має найбільшого торгівельного партнера в світі, це Російська Федерація по експорту і імпорту. Треба розривати дипломатичні стосунки, вводити візовий режим. Треба абсолютно обмежити будь-яке спілкування з країною-агресором. І дипломатичними, і військовими методами добиватися вирішення цього, цієї проблеми. Хоча, насправді, якщо бути вже зовсім відвертим, я скажу, що повернення наших територій, зараз тимчасово окупованих, особливо Криму, можливе тільки тоді, коли буде розвалена Російська Федерація. І ми, як українці, геополітичним своїм завданням стратегічним маємо ставити розвал Московії. І якщо ви скажете, що це неможливо, я скажу, це абсолютно можливо.
Це, це, от, це неможливо, можливо, можливо, але це важко повірити у це.
Добре, якби ми з вами зустрілися, хоча, напевно, ви ще тоді, може, і не народилися, але якби ми з вами бачилися, ну, чи з кимось інших з наших глядачів, скажімо, в липні дев'яносто першого року. За місяць до розвалу Радянського Союзу. Та що за місяць? За тиждень до розвалу Радянського Союзу. Якби ми спілкувалися на подібні теми, так само би, точно так само, як ви зараз кажете, сказали, та це неможливо. Але пройшов тиждень, Радянський Союз розвалився на багато різних держав. Чому? Тому що велася відповідна політика. І так обставини склалися. І сьогодні, коли ви думаєте, що неможливим є розпад Московії, це є хибна думка. От появиться там Татарстан, окрема держава, Башкортостан, Дагестан, Чечня, Комі, там, ще якась, ще якась, щось китайці хапнуть, щось японці хапнуть собі. І ви розумієте, що це не просто нам того треба чекати, нам треба наближати цей процес. І це повинна робити влада. За підтримки, звичайно, наших партнерів на Заході. Бо всі в тому є зацікавлені. Поки Московія буде існувати в таких рамках, як воно є зараз, поки буде при владі Путін і його компанія, хоча насправді буде інший президент, повірте, вони то саме будуть робити, тому що в них вічна оця імпе... вічний той імперський настрій, щоб Україну робити колонією, українців перетворювати в рабів і кріпаків, бо в них же ж по-іншому психологія не працює. Тому тільки розвал Московії може призвести до повернення реально наших територій. А коли ці території будуть повернені назад в Україну, там треба без будь-якого жалі, без будь-якого жалю, без будь-якої, знаєте, комплексів, так званої псевдотолерантності наводити рішучий порядок. Треба там Україну будувати. І це є завдання нової влади. Влади, яку українці можуть призвести вже в дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Хотілося б ще поговорити от, власне, про таке ем, гаряче і наболіле, і зараз розмовляють, власне, на цю тему дуже багато. Нещодавно оприлюднили журналістське розслідування, яке викриває масштабну корупцію в оборонному секторі. Е, фактично на державних закупівлях крадуть мільйони з бюджету України. Е, яка ваша позиція і думка з цього приводу? Чи буде когось покарано за це?
Ну, за це мародерство не просто треба карати, а треба застосовувати найбільші, найжорсткіші санкції, які тільки дозволяє наше українське кримінальне законодавство. Ну ви собі вдумайтеся, в той час, коли в нас Іловайськ, Дебальцево, коли гинуть десятки, сотні наших кращих людей на сході України серед військових і серед цивільного населення, ті негідники під прикриттям влади, бо ділилися, очевидно, з владою, викрадали запчастини на військових підприємствах, переоформляли їх як нові і на ті самі підприємства продавали втридорога. Це просто в голову не вкладається. Вони зараз розповідають, що вони там контрабандою щось там шурували з Московії. Може й так, але на що ви продавали в десять разів дорожче, то, що ви нібито викрали звідтам. Хоча я не вірю в те, що без відома спецслужб Російської Федерації звідти можна було щось вивезти. Тобто,
Тепер, власне, питання у відповідальності стоїть.
правильно, я вважаю, що ці люди мають бути негайно заарештовані. Наш кандидат в президенти Руслан Кошулинський, як тільки та інформація появилася, моментально зробив відповідну заяву про якнайшвидший арешт тих негідників. Вони мають е, бути позбавлені можливості виходу через грошову заставу. І ці люди мають попасти під суд якнайшвидше і піддані під кримінальну відповідальність. І санкції мають бути, ще раз повторюся, якнайжорсткіші. Особливо, якщо врахувати, що ці, цей злочин вчинений у воєнний час, це має бути дуже жорстка реакція.
І ще одна така новація. Конституційний суд скасував статтю Кримінального кодексу, яка передбачає покарання для чиновників за незаконне збагачення. От які наслідки може мати таке рішення, на вашу думку?
Ну, по-перше, ця норма була введена в українське законодавство як одна з умов надання безвізового режиму Україні. По-друге, взагалі така інституція, як Конституційний суд, на думку Всеукраїнського об'єднання «Свобода», має бути зліквідована. В українському судочинстві не потрібно такої окремої структури. Функцію тлумачення норм Конституції України, змісту Конституції України, може спокійно виконувати Верховний суд, ну, скажімо, його Конституційна палата.
А отой е, орган, який зараз називається Конституційний суд, і який, як показав час, повністю залежний є від теперішньої влади і виконує їхню волю, ну, він просто ганебним чином діє, і більше того, після такого рішення можна очікувати дуже жорстку міжнародну реакцію, бо ви ж розумієте, все за тим же ж серйозно слідкують в світі. Коли треба владі, тоді Конституційний суд за добу може ухвалити рішення. Коли владі того не треба, Конституційний суд роками розглядає питання тлумачення якихось окремих положень відповідності до Конституції України. Отже, ми вважаємо, що це рішення є, по-перше, незаконне, по-друге, це рішення політично неграмотне і воно е, лежить на відповідальності теперішньої влади. По-третє, ми вважаємо, що мусить таки бути проведена реальна судова реформа, і такий орган, така інституція, як Конституційний суд, має бути просто-напросто в Україні ліквідована.
Дякую вам за відповідь. У нас залишилось буквально кілька хвилин до завершення. Я хочу, щоб ви сказали свою точку зору, своє бачення, свою думку стосовно того, яких три речі має зробити новий президент України. Найперше.
Новий президент України, виходячи зі своїх повноважень, нічого не зможе зробити, поки в нього не буде більшості в парламенті. Це є перший дуже важливий момент. Тому ми можемо говорити про якусь зміну вектору напрямку в української держави після жовтня місяця. Друге, це те, що сьогодні болить українців, мир на українських умовах, і що має зробити президент в зовнішній політиці, я вже декларував. Це є е, зміна будапештського, нормандського формату на будапештський і санкції як зовнішні, так і е, світу щодо Росії, так і внутрішні санкції по відношенню до Московії. І друге – забезпечення гідного життя шляхом усунення контролю олігархів над владою українською і їхнього впливу на бізнес. Це є ті речі, які можуть бути в повноваженнях президента, а президент у нас має бути українець, президент має бути твердий, президент має бути рішучий, президент має бути той, в кого нема зерна неправди за собою. Я більше переконаний, що ми будемо мати такого очільника держави, і я більше переконаний, що пізніше український парламент буде мати все-таки і націоналістичну фракцію, і буде мати таке представництво, яке допоможе оцьому президентові-націоналістові втілити ті справи в життя.
Будемо на це сподіватися, будемо сподіватися на те, що українці все-таки аналізуватимуть, думатимуть і зроблять вірний вибір.
Це важливо.
Я дякую вам за розмову. Нашим глядачам нагадаю, що ми працювали у рамках програми «В об'єктиві». Сьогодні гостем студії був Олег Тягнибок, лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Дякую вам за увагу і до зустрічі на каналі «Тернопіль один».
Слава Україні!